Мої вітання, дорогі друзі. Запрошую вас до Демидова, де за кілька хвилин розпочнеться поєдинок четвертого туру першої ліги групи Б. Діназ зустрічається з Маріуполем. Перший матч на домашньому стадіоні вишгородської команди. Вадим Дмитриченко, номер 1 у воротах, в захисті Іван Котуха, номер 17, 24-й Андрій Волошин, капітан команди, Олександр Літвінов, номер 6, Єгор Картушов, 12-й, в півзахисті Владислав Огіря, номер 7, 5-й Євген Шепурненко, 4-й Іван Борисенко, 70-й Станіслав Мураренко, 13-й Ілля Коваленко і на вістрі атаки Олександр Батальський, номер 9. Головний тренер Діназа Олександр Рябоконь. Склад Маріуполя. Караващенко, номер 23 у воротах, в захисті 33-й Олексій Малакі, 3-й Артем Терехов, капітан команди, 38-й Павло Шушко, 20-й Петро Харжевський, в півзахисті 99-й Євген Задоя, 90-й Андрій Богданов, 97-й Єгор Демченко, 88-й Антон Савін, 17-й Іван Петренко і на вістрі атаки 98-й Ілля Зубков. Головний арбітр цього матчу Єгор Кевліч, йому допомагають Володимир Шланчак та Олександр Марчик. Четвертий арбітр Дмитро Кузовлєв, спостерігач арбітражу Олександр Циганков. Таке закидання вперед, Антон Савін. Він же вдруге з м'ячем на лівому фланзі намагається розкрутити молодого Котуху, але йому це не вдається. М'яч залишається у гостей. Скидка під удар йшла Єгору Демченка, але збиває Демченка Станіслав Мураренко і призначає штрафний удар. Головний арбітр цього матчу. Буде прямий удар від досвідченого півзахисника. Пробиває Богданов. Прямо по центру летить м'яч, однак Вадим Дмитриченко вибиває вперед. Атака продовжується у Маріуполя. Харжевський, простріл низом. М'яч виходить за межі поля. Дивимося ще раз за стандартом від ФСК Маріуполь. Пробивав Богданов. Дмитриченко виганяє своїх захисників зі штрафного майданчика. Буде далеко вибивати кіпер Діназа. Батальський нав'язуємо боротьбу Терехов. Волошин ставить корпус, але програє боротьбу Волошин і падіння у штрафному майданчику. Іван Петренко тримається за ногу. Його крик, я думаю, вам теж було, друзі, чути. Дивимося ще раз за цим епізодом. Так, Волошин не зумів обробити м'яч, за його спини вискакував Петренко. Ну, ішла боротьба, там і Волошин передусім м'яч зарив. Коваленко ледь не підкрався до Задої, але не відібрав у підсумку в нього м'яч. Харжевський. Зубков.
Падіння Іллі. Свисток арбітра мовчить, і вже господарі з м'ячем перебувають, але швидка втрата від Мураренка, і потрібно назад відпрацьовувати, тому що йде удар по воротах. 17-й номер ФСК Маріуполь. Ось як він довго м'яч підробляв собі під робочу праву і бив точно під стійку. Ще один високий навіс. Дмитриченко кулаком вибиває. Другим темпом переводять це ж м'яч в напрямок воріт футболісти ФСК Маріуполь. І вдається забити вже на 18-й хвилині гостям. Цей стандарт, дуже багато було цих стандартів на старті матчу. Дмитриченко кулаком вибиває. Далі йде момент і, здається, Ілля Зубков м'яч вже ногою там зачепив. Передача вперед, Коваленко. Обробив, віддає п'ятою назад. Чепурненко низом. Важко вперед просувати м'яч Діназу. Не так багато варіантів попереду. От Батальського ми лише зараз згадали, коли по ногах отримав центрфорвард Вишгородського клубу на стандарт, але Олександр Рябоконь сказав, не треба йому цього робити. Чепурненко в площину воріт пробиває, м'яч незручно підскакує перед воротарем. Ну, от скільки було до воріт? Метрів 35. Прямий удар від Чепурненка, м'яч дуже незручно підскочив перед Караващенком. Оп, м'яч підскочив, бачимо, як зреагував кіпер. Якби знову ж летіло не по центру, могли б бути більші проблеми. Чепурненко на Борисенка. Далі на вільний простір. Мураренко прибирає суперника і на дальню стійку м'яч направляв. Дивимося ще раз за цим моментом. От як тільки побачив перед собою простір Мураренко, хитнув двох, причому ж таки футболістів. Закидання в боротьбу на Петренка. Вистрибує вище за всіх Іван Петренко і побіг вперед. Двох футболістів обіграв. Далі м'яч. Ось тут, коли Петренко обіграв Волошина, його збив Котуха. Ну а вже далі в небезпечний підкат пішли проти Демченка. Штрафний удар для Маріуполя.
Ух, який хороший простріл від Андрія Богданова. Ми ще раз дивимося, як бив-прострілював Андрій по воротах Діназа і кулаками знову зіграв Вадим Дмитроченко. У нас ще залишилося 3 хвилини до кінця першої 45 хвилинки. Ще питання, скільки додасть арбітер. А ось момент, і рахунок стає 2-0. Іван Петренко забиває другий м'яч Маріуполя у цій зустрічі. Знову стандартне положення, яке завершується голом. Класна передача від Богданова. Харжевський головою скидає прямо у воротарський майданчик на набігаючого Івана Петренка. Вже бачимо на старті другого тайму, на першій же хвилині господарі заробляють кутовий. Йде висока подача у штрафний майданчик. М'яч перелітає усіх футболістів. Зубков. Богданов наліво переводить. Савін залишається з м'ячем, обійшов він Котуху. Савін, скидка під удар Демченку. Ух, як класно розвернувся Єгор Демченко. І дуже різко м'яч падав в бік воріт, але все ж у площину воріт Єгор Демченко не влучив. Як класно, що обійшов Артем Савін. Антон Савін, перепрошую, свого суперника. Ставить корпус Мораренко, але ні, мовчить Єгор Кевліч, не було фолу і виводять віч-навіч Малакі та кіпера футболісти Маріуполя і забиває Олексій Малакі. Рахунок стає 3-0 на користь ФСК Маріуполь. Швидкий м'яч на старті другого тайму вже втретє підопічні Олега Краснопьорова забиває. Олексій Малакі відзначається у воротах своєї попередньої команди, за яку він свого часу виступав, Єгор Демченко. Він може цю передачу віддати, в принципі, як ми бачимо, виконав на відмінно цей пас Єгор Демченко, побачив підключення лівого захисника, який сьогодні вимушено грає зі старту, тому що травмований Дмитро Фатєєв. Огіря обігрався з Борисенком, але Савін м'яч далі вибив і дуже точно зіграв Антон Савін. Зубков набирає швидкість, віддає передачу на лівий фланг. Демченко відпускає від себе м'яч. Огіря не наважується пробивати далеко до воріт. А от наліво можна віддати. Йде передача висока. Руками грає кіпер на підбиранні.
Черткоєв навіс, і там далі вже захисники вибили. Проте є друга спроба від Чепурненка, і тут вже удар за меж штрафного майданчика тягне Караващенко цей постріл. Хороший удар від Євгена Чепурненка. Він то може до м'яча прикластися. І дивимося взагалі повністю за цією атакою. Спершу йшов навіс з лівого флангу. Караващенко руками зіграв. Черткоєв, другий його навіс у штрафний. І потім, вже коли м'яч вилетів за межі штрафного майданчика. Поки у нас невеличка затримка у матчі, можемо подивитися ще раз за цим моментом. Ось скидка. Огіря віддає на Чепурненка і удар, який в дев'ятку летів. Караващенко далеко вибиває і чіпляється Харжевський за цей м'яч. Назад треба бігти. Розрізали центр поля футболісти Маріуполя. Пантелейчук робить рахунок 4-0. Пішов простріл з правого флангу і забиває Маріуполь четвертий м'яч у цій зустрічі. Дмитро Пантелейчук. Відзначився і футболіст, який вийшов на заміну. Ось передача на Байдала пройшла. Набирає швидкість Антон Байдал. Прострілює у штрафний майданчик. Пас Байдала на відмінно Пантелейчук замкнув. 4-0. По два м'ячі в кожному із таймів забили гості. Знайшов можливість в коридор цей віддати пас на Огирю. Огиря далі на Котуху. Йде навіс у штрафний майданчик і замикає цю подачу Сергій Старенький. Рахунок стає 4-1. Забиває ще один футболіст, який вийшов на заміну, Сергій Старенький. Непоганий момент тут виник у Діна за те, чого не вистачало господарям у перших 45 хвилинах. Коли м'яч перебуває на фланзі, йде подача і немає людини, яка може цю подачу замкнути. От зараз Котуха змінив фланг після того, як Ярмак з'явився на полі. Подав і класно дальню стійку Сергій Старенький замкнув. Свисток. 4-1. ФСК Маріуполь перемагає Діназ на виїзді. Багато ми з вами, друзі, забитих м'ячів побачили. Цікавих, красивих голів. Я думаю, голи, які точно заслуговують на вашу вподобайку. Бережіть себе, миру, любові, наснаги. Почуємось.